Успішна співпраця українських селебриті з благодійними фондами задля перемоги. Зірковий гурт «Бумбокс» разом із міжнародною організацією Help Heroes of Ukraine активно залучає іноземців до допомоги Україні. За кордоном, зокрема в Америці, вони проводять благодійні концерти, на яких збирають кошти на закупівлю транспорту для З С У. Автівки американські, їх придбали на аукціонах. Далі машини переправляли в Україну.
Автомобілі придбавалися на, на різних аукціонах в Сполучених Штатах Америки, доправлялися до нашого основного складу в Чикаго, і з Чикаго вже кораблем морським шляхом прямували в Прибалтику, а з Прибалтики до України.
Перед тим, як відправити автомобілі бійцям на фронт, в Україні їх ремонтують та фарбують. В належному стані закуплені пікапи попрямують одразу до кількох бригад.
Цей транспорт буде розподілено по бригадах. Наразі це де силами гурту і фонду Help Heroes of Ukraine. Це наразі десять автомобілів. Частина з них вже в Україні, частина з них вже готова до передачі на фронт.
Військові вже отримали один із десяти закуплених американських автомобілів від благодійної організації. Кажуть, машини на полі бою допомагають рятувати життя.
Зараз в сучасній цій війні, де дуже багато машин гине, на жаль, і хлопців гине, тому машини рятують життя, допомагають виконувати завдання якісно, евакуйовувати поранених і живих.
Загалом від початку війни американські благодійники відправили зі США для українських захисників півтори сотні повністю укомплектованих автомобілів-пікапів. Ці машини одні із найпотрібніших на фронті. Наші військові встановлюють на них кулемети, міномети чи інші системи, аби успішніше давати відсіч ворогу.